Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару. Звалю, як вип'ю ще одну. Привіт, попсику. Ти маєш піти зі мною і нехайно. Не негай часу. <плес> Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай. Е -е! е -е! Добився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок. Хавало закрив. Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше. Та мені тупо пофіг. Коли твій світ накрився, ти теж так казав. Повтори. Цей росомаха підвів увесь світ. <плес> Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків? А Пішов ти до думню. Я не шарю, як рятувати світи. а ти шариш. Повір мені, я не герой. Ти з людейкс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь. Хлопці такі дурні. Оце вже справжня, тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла. Давай до діла. Yeah. Окаїну нюхнеш. це єдине, що файгі забороняє. І дуже суворо. Ну то давай носа припудримо. Він знає геть усі сленгові назви. І янульський пилок. І навіть кокос. Невже і ж На жаль, сніжок теж. А хочеш доріжку підместись? Я хочу, проте не можу.